Друзі, всіх вітаю! Отже, триста тисяч ліквідованих окупантів. Так, сьогодні, тридцять першого жовтня, ми почули цю цифру. Що вона означає для Московії? І зараз я вам по поличках розповім, чи впливає цифра на щось в цій державі, цифра вбитих їхніх вояків, чи може вона в цілому вплинути на нашу війну, ту, яку веде Росія проти України. З вами український історик та офіцер Збройних сил України, офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Перед тим, друзі, дякую всім, хто допомагає в цим відео, тим, хто коментує, хто ставить вподобайки, хто поширює відео YouTube каналу Олександр Алфьоров, історичного YouTube каналу. І я щиро-щиро дякую всім, хто допомагає фінансово донатами, друзі. Хто хоче долучитися, то в описі відео ви знайдете всі реквізити. Отже, в першу чергу триста тисяч. Ну, для нас з вами це неймовірно велика цифра. Насправді, ми говоримо про те, що як можна було для путінської, ну, власне, насправді політичної ідеї, насправді залишити триста тисяч своїх бійців, щоб вони пропали в іншій країні без якогось, ну, трьохденного успіху, так би мовити. Але, друзі, є певні моменти, про які нам з вами треба проговорити і зрозуміти, що означають втрати для Московії в цілому. Якщо ми візьмемо з вами дві найбільші війни, які трапилися останнім століттям, передостаннім століттям нашим, двадцятим, то зрозуміємо, що під час Першої світової війни Російська імперія в цілому втратила два мільйони військових. З них ще плюс три мільйони потрапили в полон. Під час Другої світової війни С С С Р в цілому втратив двадцять сім мільйонів осіб. Отже, але ця цифра з приводу Другої світової війни, вона теж підважена, тому що в ці втрати, які вони малювали зі стелі від сорока семи мільйонів до двадцяти семи, нагадаю, що двадцять сім мільйонів втрат С С С Р у Другій світовій війні, це цифра, яка була написана в підручнику, в методичках на початок дві тисячі двадцять третього року. Але в цих цифрах двадцять сім мільйонів одночасно вони вписали і ті мільйони-мільйони українських жертв від Голодомору. Тобто від тридцятих до сорок п'ятого вони туди вмістили насправді у цих наших близько десяти мільйонів українців. Але тепер до суті. Якщо ми подивимося на інші війни Російської імперії, то окрім Першої та Другої світової війни, то побачимо, що втрати подібних до української війни вони не знали. І навіть якщо нам говорять про втрат, там, про війну Велику Отечественну першу, це те, що була з Наполеоном на початку дев'ятнадцятого століття, то там не було таких втрат, цифра у триста тисяч так і не було, не була перетнута. Ми говоримо, наприклад, про інші вирішальні війни Росії, Московії, як імперії, які призвели, наприклад, до капітуляції. Ну, в першу чергу, це Кримська війна тисяча вісімсот третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, друзі. тридцять сім тисяч вбитих, тридцять, перепрошую, тридцять п'ять тисяч вбитих, тридцять сім тисяч померло від поранень. І цікаво, що триста сімдесят сім тисяч цар-батюшка допустив померлих від хвороб. Це про антисанітарію і про те, що російським офіцерам було плювати на свій особовий склад. Отже, сімдесят дві тисячі вбитих напряму і триста сімдесят тисяч померлих від ран. Тут можна вже навіть цифру говорити про те, що вона збільшилась після того, як ті виходили е, солдати з війни. Але так чи інакше, Кримська війна, три роки, і Росія капітулювала. Інша капітуляція – це російсько-японська війна, тисяча дев'ятсот четвертий — дев'ятсот п'ятий рік. Там вбитих було менше, але ці цифри теж маємо, в принципі, з вами знати. Це п'ятдесят дві тисячі вбитих військових. Загальна чисельність втрат тоді становила в цілому сто двадцять тисяч по армії. Отже, російсько-японська війна п'ятдесят дві тисячі. Та війна, яка призвела до Першої російської революції. До російської революції дев'ятсот сімнадцятого року, коли Миколку позбавили його крісла, то тут два мільйони. Але для цих двох мільйонів це різних національностей, бо це була імперія, і тут треба теж цю цифру трошечки розуміти в ширшому плані. На тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, перед початком війни, в Росії, в Російській імперії в цілому мешкало сто шістдесят шість мільйонів людей. З них, до речі, слід наголосити, що ну, перепис, наприклад, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, він свідчить нам про те, що населення Російської імперії було сто двадцять дев'ять мільйонів, з них п'ятдесят п'ять мільйонів – це те, тих, кого б назвали би русскими. Ну, зрозуміло, що, по суті, ми говоримо про те, що третина була русських, а всі інших сто мільйонів майже це були захоплені, поневолені народи. Що цікаво, зараз в Російській Федерації росіян, тих русських, так званих, так, русських, то їх близько вісімдесят відсотків, вісімдесят один відсоток, здається. Але зрозуміло, що це ті, хто був по папі, по мамі, або десь що написали себе русським. В принципі, по втратах я скажу, що фінська війна, яка була страшною для Совєтського Союзу в контексті, по суті, поразки, хоча це була така піррова перемога, вони забрали у Фінляндії території, на які Фінляндія досі, власне, дивиться як на свої території. Так от, там втрат на тисячу, ця війна була з тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по березень сорокового року, то, в принципі, сто п'ятдесят тисяч вбитих за ці пів, ну, навіть не півроку, за чотири місяці, грубо кажучи, сто п'ятдесят тисяч вбитих, в цілому втрати складали ще плюс триста двадцять — триста вісімдесят тисяч, це поранені, але це ж цифри Совєтського Союзу, цифри Росії, які, яким вірити ніколи не можна. Хотів би наголосити, що оці, от, коли дивишся ці цифри, то розумієш, що триста тисяч Саме росіяни, навіть якщо серед цих триста тисяч ви не знайдете, що там вісімдесят відсотків русських, то ви зрозумієте іншу систему. Росія завжди, як імперія, воює поневоленими народами. Зрозуміло, що серед цих трьохсот тисяч будуть чуваші, буряти, інгуші, дагестанці, чеченці, тивінці, якутці і тому подібне, тому подібне. Російська армія по числу вбитих, якщо ми говоримо про триста тисяч, з них вісімдесят тисяч, вісімдесят відсотків, як по населенню, ніколи не буде, так би мовити, русскими. Зараз проти нас пустили воювати, як казав Путін, денацифікацію. Він денацифікує бурятів, денацифікує всі інші малі народи, які складають в Росії в цілому цифру сто дев'яносто на народів в Росії. Але якщо ми проговоримо про е, такі моменти, пов'язані з війною, то, наприклад, е, є поняття в російській армії як м'ясо, гарматне м'ясо, коли пускають людей просто на вбивство. І таким гарматним м'ясом, я зараз знову таки по цифрах пройдуся, це, наприклад, битва за Дніпро, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, коли Червона армія втратила прямо чотириста сімнадцять тисяч бійців. З них, окрім того, один мільйон двісті шістдесят тисяч – це ті, що були поранені, контужені. Проте до цих чотириста сімнадцяти тисяч вбитих напряму червоноармійців ніхто не рахує мобілізованих в, в полі, тобто чорносвитників, людей, яких просто з українських сіл мобілізували і кинули на Дніпро. За різними оцінками там втратили своє життя близько півмільйона наших співвітчизників, яких просто мобілізували цими військовими польовими військкоматами. Одночасно, друзі, є кілька висновків цієї всієї історії. Ну, в першу чергу, що Росія не бачила давно вже таких втрат. Це перший висновок. Другий висновок – те, що насправді Росія, імперія, Московія – це величезні людські ресурси, і вона завжди воює м'ясом. Це м'ясо у Російської Федерації закінчується. Тому що мобілізувати зараз вони з Москви і Пітера не хочуть, з Екатеринбурга, з Нижнього Новгорода не хочуть мобілізувати. Але глибинка, яка, не, скажімо так, не вийде на протести, не мобілізується. Пам'ятаєте, коли була афганська війна, там загиблих було п'ятнадцять тисяч на Совєтський Союз, то були створені комітети матерей. Але це не тому, що такі вони сірдобольні, сердобольні російські матері, тому що ці, серед цих вбитих було дуже багато українців та інших національностей, які почали запитувати, чого наші діти воюють в Афганістані. В Росії такого бути зараз не може, тому що вони воюють м'ясом. Але виключно після цього м'яса піде мобілізація, звісно, міського населення, яке більш соціалізоване, має, висить в інтернет-мережах і тому подібне. І з цим буде проблема. Тому зараз є пересторога того, що Путін стоїть на достатньо великій розтяжці в шпагаті. Йому так чи інакше, рано чи пізно, доведеться мобілізувати з великих міст, що призведе до, звісно ж, ефекту навпаки. Про гарматне м'ясо можна багато чого говорити, але Скажу так, що московська Московія, вона не витримує довгі воїни. Якщо навіть ми з вами скажемо, що дійсно є там перемоги, але подивіться на всю їхню військові кампанії. Довгі битви, довгі війни Московія не витримує. Вона може напружитися і рік, два роки вести активні військові дії, але без допомоги все. Ми з вами згадаємо Сталінградську, Курську, Сталінградську битву, Курську, це кінець сорок другого, сорок третього Сталінградська, потім це липень-серпень Курська дуга. Ми з вами зрозуміємо, що якраз починає діяти допомога союзників, відкриваються різні можливості. Для росіян панічно немає рецепту от до того, щоб вести довгу війну. І це правда, бо довга війна передбачає політичні ризики. Ці політичні ризики прекрасно відчув Микола Другий, якого позбавили царства. Окрім того, що у Росії немає цього насправді хребта, щоб довго утримувати цих своїх малі народі на фронті, і вони не можуть довго воювати. Ну, чеченська кампанія друга, це дев'яносто дев'ятий, це квітень дев'яносто дев'ятого, серпень двотисячного року. Бачите, це найдовше, що вони в цілому мали от за останні роки. Але мало того, що у них є такі фрагменти, як гарматне м'ясо, це ці малі народи, які закінчуються насправді, і треба буде мобілізувати міста. У них ще немає внутрішнього насправді стрижня до великих довгих війн. Якщо ми подивимося на агітацію совєтську тридцятих років, яка абсолютно збігається з тією агітацією сьогоднішньою, то це якась швидка атака, розвиток події, влада в руках і все, війна закінчується. Сьогодні ж ми говоримо про те, що позиційна війна ця в Україні, вона вже достатньо довгий триває час, і особливо після повномасштабного вторгнення. І тут, друзі, ще один секрет, який необхідно знати в контексті російської армії, що їхня вся ситуація, знаєте, вона нагадує таку умовно м'ясорубку для генералів. Тому що в російській армії є та ієрархія, клінічна ієрархія, яка залишилась від царських режимів, де офіцер все, а солдат дурак. Так, і як казав Петро Перший, солдат має мати вигляд лихой і придурковатий, щоб не смущать э, начальствующее лицо. Так от, лихого придурковатого солдата вони вже, по суті, втрачають і втратили майже, а одночасно, в історичному контексті це все я кажу, а одночасно ще один прецедент, прецедент Миколи Другого, про який я сказав, що довга війна впливає дуже сильно на політику. Вони бояться, росіяни бояться тієї довгої війни, вони йдуть на капітуляції, як би це не було. І одночасно з тим не треба їх недооцінювати, але є, є у них ще один прецедент, який грає на руку українцям.
Їхні, їхня ця от армія, система, де офіцер все, а солдат дурак, призводить до того, що цієї війни повномасштабної дуже хотіла, безперечно, російська армія. Бо так само, як і з Миколою Другим, був ще один прецедент. Росія виховувала постійно, ця от імперська шинель виховувала постійно офіцерів, генералів, які керували. Але коли трапляється в війнах якісь паузи десять-п'ятнадцять років, то від собі, виявляється, виростає покоління молодих капітанів, полковників, які не мають жодних військових нагород і вони не мають в цілому досвіду війни. Чеченська кампанія – це остання, де б Росія на своїй території щось би могла роздати ордени. Потім це іноземні кампанії, але так чи інакше ми маємо розуміти, що весь цей от офіцерський склад горів війною, тому що ці офіцери бачать у війні виключно нагороди та погони і не рахують вбитих, тому що ми знову говоримо про м'ясо, гарматне м'ясо, яким вони завжди оперували. Тож, друзі, на сьогоднішній момент цифра в триста тисяч, вона дійсно є колосальною. Колосальною для цілого людства, тому що ми з вами розуміємо, що таке цінність життя, що таке радість дитяча. І одночасно ми бачимо, з ким ми зіткнулися, з Азійською імперією, Євразійською імперією, де дуже багато історичних прикладів нам підказують, що вони будуть воювати доти, доки закінчиться гарматне м'ясо. Гарматне м'ясо, друзі, вже закінчується. Вже у них ідуть думки на ширшу мобілізацію, яка зачепить міське населення. І тут спрацює прецедент Миколи Другого, тому що мобілізація міського населення – це політичний фактор, і почнеться щось у них розвалюватися. І другий прецедент Миколи Другого, що зрештою генерали перестануть чимось воювати, вони нахапаються цих медалей, погонів і зрозуміють, що війна програна. От, друзі, до чого ми можемо з вами з точки зору історії. Я як історик це все вам зараз проговорю. І, зрештою, ця цифра, безперечно, для в цілому Московії, якщо ми порахуємо у відсотковому плані їхні втрати минулих е, війн, то, звісно, що вона не порівнюється ні з Другою, ні з Першою світовою війною. За цифрою такої втрати, окрім Першої, Другої світової війни, Росія, Московія ніколи не мала, ні з Наполеоном, того, якого вони антихриста вважали, ні з іншими. І одночасно, навіть якщо ми порівняємо з населенням, приріст населення, то тут скажу так, що ми вже порівняно з іншим, з приростом населення Росії в дев'ятнадцятому столітті, так, в вісімнадцятому, де, в принципі, ця цифра в триста тисяч починає перетинати межі дозволеного, коли Росія буде звертатися, Московія буде звертатися до інших, а вона це вже робить, Північна Корея, бачимо озброєння. І оце весь нахрап м'ясом, до якого звикла Московія, вона, воно просто зараз вже перестає функціонувати. Закінчується зброя, закінчується гарматне м'ясо. Тож, друзі, віримо в З С У надалі. Я дякую щиро всім, хто коментує мої відео, ставить вподобайки, поширює. Дякую, друзі, щиро вам за донати, за підтримку. Якщо хто хоче долучитися, все в описі до, до відео на цьому каналі. І одночасно з тим зауважу, що оці всі три кити російської армії, це шапками закидати, тобто м'ясом, вже закінчується. Генерали вже не справляються з командуванням. Тут прецедент Миколи Другого, треба скинути царя, тому що цар поганий. І одночасно із тим ми бачимо, що їхня ситуація насправді вже перевалює до того порогу, поки вони не починають мобілізувати міста. І це знову прецедент Миколи Другого, знову це торкнеться політичної частини Російської Федерації. Путін на шпагаті. Але не слід недооцінювати, бо для того, щоб перемагати, нам просто треба розуміти, що слово «перемога» як складається з дуже банального правила, яке залишили нам наші предки. Перестрибнути, перейти, перепливсти, перемогти, пересилити себе. Друзі, робимо якісно, кожен з нас свою роботу щоденно і перемагаємо, робимо надзусилля, так само щоденно робимо надзусилля. Це є секрет, який нам заповіли наші предки. Це страшний ворог, це сильний ворог, не слід розслаблятися, не слід входити в ситуацію АТО дві тисячі шістнадцятий рік. Ми воюємо за виживання України, за виживання всіх нас. Для нас ця війна, вона має не просто якийсь сакральний, філософський зміст. Ця війна за виживання нас з вами. Тому ця історія про триста тисяч, вона насправді говорить нам про те, що є певні моменти історичні, які нам дають розуміння, що ж стається. Але все ж таки нам треба перемагати і воювати, оберігати нашу державу і захищати її щодня. Дякую всім, хто був з цим відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. До перемоги, друзі!